Все своє життя я жила зі стереотипом, що волосся має бути однієї довжини, без каскадів, без шарів, без чолки і не профіліроване. Ну бо гріх філірувати густе волосся. Можливо, це пішло з дитинства, де мама казала, що каскади і тому подібні стрижки псують волосся, а своє густе волосся треба берегти. Але в п'ятницю я знов потрапила в руки свого перукаря-бразильця на ім'я Андрій і вирішила ризикнути і довіритись йому. В результаті він профілірував волосся по всій довжині і прибрав довжину спереду, створивши таку довгу чолку. Парадоксально, але чим більше він знімав волосся, тим об'ємніше воно ставало. Результатом я задоволена. Ще й сушу його вдвічі швидше тепер, і укладка моя тяп-ляп, яку я вже вам якось показувала раніше, тримається без будь-яких фіксуючих засобів. Коротше, щастя повні штани. Тепер я не боюсь трохи експериментувати, головне, щоб в руках професіонала.